Повертатися, навезуть тих самих людей, ну, прямо кажу, з Львівської області, то що буси, які возили тут матеріали, вони львівські номери мають, і люди звідти, відповідно, привозні кожної суботи, неділі на служби звідти приїжджають, це окрім суто місцевої спільноти. Тому тільки знести. Ну і відповідно, якщо ми взагалі залишимо їх в спокої, чи там віддамо їм цю ділянку в користування, чи дамо їм можливість десь переїхати, там на околиці, грубо кажучи, чи куди, ми будемо мати просто бомбу сповільненої дії. Ця спільнота не зареєстрована, не можна її назвати релігійною спільнотою, це, не знаю, субкультура, неформальне об'єднання, будь-що. Тому називати її зараз релігійною спільнотою це буде невірно. І ми, якщо їх звідти не розженемо і не зруйнуємо там, і не повернемо парк в первісний вигляд, такий, який він був, тобто ґрунтовий покрив залишимо такий, який був до того часу, і повернемо русло того струмка, що вони там перекопали і відправили десь в колодязь, то толку не буде. Ми будемо мати знову ж таки чергове біле братство, чергове там якихось затворників, які залізли десь в печеру і не хочуть звідти виходити і так далі. Тому я не бачу потреби далі говорити, треба просто брати і діяти. Навіть зі своєї сторони хотів би запропонувати міській раді, якщо треба допомога, дуже багато людей висловлювалося, думаю, більше сотні можна буде бажаючих набрати на громадських засадах, які прийдуть, допоможуть навести лад, якщо навіть не зносити. Бо це все-таки справа міської ради.
Зрозуміло. Ви не використали свої 3 хвилини, так?
Ну, я коротко.
Добре. Пані Ірина.
Я не хочу зачіпати, скажімо так, такі проблеми, як духовно-релігійної проблеми. У нас є свобода віросповідання, і вони мають право вірити в що хочете, хоч в макаронного монстра. Мова йде про самозахоплення гектару, майже гектару землі, і мова йде про захоплення гідрологічної пам'ятки місцевого значення, фактично. Наскільки мені відомо, балансоутримувач цієї споруди є. Це благодійна скринька милосердя на чолі з Мриглодом. Вона...
Але ж вони незаконно передали собі на баланс.
Ну, балансоутримувач є цієї споруди, по-перше. По-друге, наскільки мені відомо, на даний момент вони довший часом користувалися генератором для електроенергії. На даний момент висить силовий кабель від щитка співочого поля по деревам кинутий до ліхтаря, який знаходиться на їхній території. Він йде до ящичка желізного і знизу кинуті дві гофри. Я не знаю, на якій підставі. Я не електрик, але я знаю, для чого це можна використовувати. Як таке могло статися, я не знаю. Ну і що ще? То все фактично. Я